Капеланське благословіння на дев'яте травня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова, що Ісус каже, що я є хліб, який сходить з неба. І хто споживає тіло моє, яке я віддаю за спасіння світу, той має життя сам у собі. І саме такого він і воскресить. І цей хліб, і про цей хліб мені хотілося поговорити. Бо той, хто їсть цей хліб, тобто його тіло і п'є його кров, то має життя сам у собі. А до цього він казав, що сам у собі має життя Отець, сам у собі має життя Син. І тепер каже, той, хто є, п'є кров його і їсть його тіло, той теж має життя сам у собі. І навпаки каже, той, хто не їсть мого тіла і не п'є моєї крові, той не має життя сам у собі. І, тобто, і не підлягає воскресінню, або воскресінню на життя, а підлягає воскресінню на суд, як пізніше він каже. Або вже осуджений, хто цього не робить, хто не вірить в, в, в нього. І це нам, знаєте, питання, коли стає питання мого життя, якщо мене це зачіпає, звичайно, якщо я думаю про це життя, життя небесне і воскресіння, то я завжди зупинюсь. І це стосується мого життя. Ми так бачимо, коли ми захворіємо хворобою, яка нібито, нібито там, там далеко на горизонті е, можна побачити смерть за нею, то ми дуже серйозно відносимося до свого життя. Поки цього немає, ми, знаєте, байдуже відносимося до свого здоров'я і можемо їсти те, що нам не, е, ну, не корисно, пити те, що е, теж не корисно, не корисні речі, але вони чомусь приємне тілу, де ми дали слабину. Але коли життя стане на грані і смерть наблизиться, або так, або не так, то ми зразу відносимося до цього серйозно.
І приймаємо такі рішення, які б в інших обставинах не приймали. І оце питання, коли для мене його тіло або життя в самому собі, ну, далеке, я не відчуваю загрози до цього, або не відчуваю, про що йде мова, то я й відношу до цього, знаєте, байдуже, неуважно, необережно. Бо для мене цього не існує сьогодні, та я цього викинув з свого життя. Але для тих, для кого це існує, то завжди задумається, що інший варіант для нього, ну, тобто в першому варіанту смерть, і тут же смерть, тільки духовна. Для нього це, ну, як такий варіант, який його не приймає, навпаки. Він його, е, цей варіант змушує і злякатися, і страхатися, і, і будь-що. Що людина примушує його діяти і дивитися на життя тоді, а не на, якби, якби словом, як придібрати слово, е, не те, що смерть, а не мати життя в собі. Я нагадаю, що ми створені за образом і подобою Божою. І якщо Отець має життя сам у собі, і Ісус має життя сам у собі, той, хто буде здійснювати, то, а, звершувати цю образ і подобу в собі, теж зрозуміє, що не маючи цього життя в самому собі, я ніколи не стану под... не сповню той образ і не стану подібним до Бога. І кому це цінно і життєво необхідно, він завжди буде за це і задумуватися, і, і направляти своє життя в цьому напрямку. Боротися з тим, що перешкоджає прийти до цього, до цього стану життя самого в собі. І навпаки, як губка в себе втягувати все те, що, ну, знаєте, розпрямлює дорогу до цього, до цього не, навіть не стану, а до цього, ой, навіть слово не можу підібрати, для цього, ну, для цього, для цієї якості людини, який розуміє, що він живе, що він живий. Живий так, як живе, і живе, як, так, як живий син, так, як живий отець. Чомусь з своєї любові і з великого задуму Господь саме так створив людину. Адам першу людину, Адама і Єва і їхнє покоління. Він так задумав, щоб так було.
І ми всі створені для того, щоб це сповнитись. І не створені для інших варіантів. Всі наші і тіло, і душа до цього покликані і так налаштовані. <clears throat> І кожен з нас, хто частково до цього доторкнувся, він обирає цей шлях. Бо розуміє, навіть не, не розуміє, а серцем сприймає, що це правда і істина, що це є життя, що саме таким воно повинно бути, так воно повинно здійснитися. І так в повноті сповнюватися і в собі, і по відносинам до Сина, до Отця, і до всіх оточуючих і нашого оточення. Але ці слова складні, їх треба, не те, що їх треба, да, а почувши їх, почувши їх, і коли вони до серця доторкнулися, їх треба прийняти в своє життя. Вони розкриються, а з часом або з кожним кроком поступу до нього, до нашої готовності зрозуміти, збагнути ці слова. Але розуміючи, що Він є тіло і кров, і хто то? Ісусові, які ми п'ємо і їмо, то ми перетворюємося в тих, хто живе, хто живий, так як живий і син, так як живий і отець. Додав в кінці, що так він і задумав, щоб так і було. І той, хто йде цим шляхом, то ніколи не помилиться і не спотикнеться в своєму житті, вічному житті.